29 березня у нас відбудеться сонячне затемнення в Овні. Це новолуння, але як дивитися на все, як складається в астрології, то воно набагато глибше, таке, можна сказати, кармічне. І може здаватися, що в принципі нічого не відбувається, але всередині наче щось відбувається. Тобто, наче старе ще наче відійшло, а нове ще не прийшло. І в цей час дуже добре просто зупинитися, не тиснути, не стартувати, а дати собі час прожити, допрожити і відчути, що дійсно вичерпало своє. Зовнішній світ може трохи глючити, можуть бути непорозуміння в розмовах, якісь випадкові фрази, наче хтось дійсно цепляється. Але це і є буде підсказкою, на що ти маєш звернути увагу. Це затемнення про внутрішнє. Не обов'язково зараз діяти, достатньо просто спостерігати і чесно відповідати собі, наблюдати і не робити висновки. Бо далі буде видно, коли 31 березня енергії стануть сильнішими і буде вже трошки ясніше. Тобто це час, який для того, щоб переосмислити, зупинитися, понаблюдати, не починати нічого нового, а дочекатися трішечки хоча б 31 березня. Тим паче зараз у нас і Меркурій ретроградний, і Венера виділується. Тому спокійненько, просто дивимось, наблюдаємо.